Всім привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо пройти самий великий сирний лабіринт в Роблоксі. Поки ми чекаємо на вихід четвертої частини сирного лабіринту, я вирішив, що вже час спробувати пройти цей рандомний лабіринт. Для того, щоб розпочати гру, нам з тобою треба зібрати команду не менше, ніж з 15 гравців, і це може означати, що там буде вже не так просто. Але нас дуже багато зараз знаходиться в лобі, тож я думаю, що ми швиденько з тобою наберемо команду для проходження цього лабіринту. Ось так, команду ми зібрали, залишається зовсім трохи часу до початку самої гри. І команду ми зібрали навіть більше, ніж з 15 людей. Я дуже сподіваюся, що такої кількості гравців нам вистачить, щоб пройти цей лабіринт. Гра починається, нам з тобою треба за 15 хвилин зібрати 65 шматочків сиру. О, це прям більше, ніж я очікував. Ну що ж, давай з тобою бігти туди. Я так розумію, що рація нам показує, де знаходиться шматочок сиру. Два шматочки вже зібрали, ось там я бачу забрали третій, це дуже добре. Давай з тобою подивимося, що знаходиться ось тут. Саме головне це зараз не набігти на цю криску. Блоксікола, давай її візьмемо. Я так розумію, що вона дає нам прискорення. О, давай, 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 швидесенько забираємо шматочок сиру. Тут у нас є з тобою сердечко. Ти дивись, нам з тобою показують, що у нас з тобою максимальна кількість життів. Це означає, що якщо нас з тобою зловлять, то ми з тобою просто витратимо одне життя. Цікаво, скільки їх тут є взагалом. Давай підемо сюди. Дуже багато таких всяких коридорчиків, всього такого. Цей лабіринт. О, ще один шматочок сиру. Щось тут підозріло тихо. Я вже прям боюся цієї тиші, але якщо... Так, сфера. Сферу я поки що не буду тестити. Я так розумію, що вона працює як телепорт. О, рація показує, що тут у нас є шматочок сиру. Мені здається, чи я чую, десь ходить криска. О, ні, здається, там вона. Так, треба тікати в іншу сторону. Поки що я не хочу телепортуватися, тому що я не знаю, можливо, воно нас закине в рандомне місце, і там також буде криса, і ми з тобою помремо. Тож поки що ми з тобою будемо втікати таким способом. Вона за нами біжить, невже вона нас побачила і тепер не хоче від нас відставати? Так, ні, це мені прям зовсім не подобається, давай прискорюватись. Тут у нас є блоксікола, я на всяк випадок візьми в руки екстра лайф, а вона прям сильно нас доганяє. О, це було прям максимально близько. Так, ще один шматочок сиру, швиденько хапаємо. Тут у нас сердечко, але у нас з тобою не було такого, що ми втратили життя. Ну що ж, будемо телепортуватись. Нас з тобою перемістило... Так, тут бігають гравці, перемістило в іншу частину лабіринту. І якщо тут багато бігають людей, я так розумію, що тут більш безпечніше. Ні, вона десь бігала.
Ці прям звуки мене дуже лякають. Сердечко мені досі не потрібно, так, воно мені не потрібно. Тут ще одна банка блоксіколи. Вона знову нас переслідує? Ні, здається, затихло. Може, вона бігла за кимось іншим? Ну добре, тоді нам треба з тобою прискорюватися, щоб збирати далі сир. Дивися, за 3 хвилини ми з тобою зібрали 50 шматочків сиру. Вау, сьогодні мені з командою прям дуже пощастило. Нам залишається зібрати ще 15, навіть 14 шматочків сиру. Давай повернемо ось сюди. Рація показує, що сир знаходиться з тієї сторони, але я не зовсім розумію, як туди дійти. Давай повернемо. А, ось воно де. Так, ну все, ми з тобою забираємо 52-й шматочок сиру. Вона знову за нами біжить, вона знову біжить. З якої вона сторони? Нібито ніде немає. Рація не показує, що десь тут є сир. Тож ми з тобою, мабуть, трішечки почекаємо, поки у нас закінчиться таймінг, і знову нажмемо на кнопочку. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Так, сфера, все, ми телепортувалися, дивися, нас з тобою перекинуло, і там криса була напроти нас. Швиденько треба тікати звідси. Та що ж тут немає ніде виходу, що це за лабіринт такий? Там є сердечко, а ми з тобою ще, до речі, жодного разу не померли. Сьогодні мені прям дуже щастить. Напевно, що це ви мене наділяєте такою везучістю в цьому лабіринті. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ах, ну все ж таки перше життя у нас забрали. І залишається ще 2 житті. Так, треба шукати сердечко. Я не дуже хочу бігати з одним життям по цьому лабіринту. І залишається ще 9 сирів. Щось якось порожньо стало в цьому лабіринті, хоча нас там ще 14 людей, деякого тільки що криска піймала. Так, рація мені не показує, де знаходиться наступний шматочок сиру. І це прям дуже цікаво, чому ж так? Блоксіколу ми, звичайно, забираємо. Давай ще раз подивимося, де знаходиться сир. Немає. Немає ніде шматочку сиру. Це що таке? Там їх двоє. Нічого собі, ти, як воно це називається? <laughs> Чому їх там двоє? Я думав, тут лише одна криса. Так, давай сюди повертаємо, але ми з тобою взяли сердечко. Це означає, що ми з тобою точно, якщо вмремо, буде життя не останнє. Нас з тобою перемістило напроти цих самих крис. Це що таке? Це як називається взагалі? <laughs> Це прям зараз було дуже цікаво, а вони продовжують за нами бігти. Нас залишається 12 людей на карті, тобто в цьому лабіринті. Extra life, давай брати його в руки, тому що якщо вони зараз нас доженуть, нам з тобою треба буде якось від них тікати. Повертаємося сюди, так, ще одна сфера, давай, я повинен встигнути, ну. Нас перемістило одразу ж до другої криси, так, ще одна сфера, я...
Я встиг, а там ще одна криса, да що ж це таке? Ти тільки подивися, вони повністю женуться лише за мною. Так, і вони все ж таки мене впіймали, і в мене залишилося знову тільки два життя. Це зараз було максимально жорстоко і несправедливо, но звісно, що в такій ситуації у нас з тобою шансів на те, щоб вижити, зовсім ніяких не було. І у нас з тобою відновився знову extra life, взяли баночку блоксіколи, є прискорення, але ти подивися, криси вбивають одного за другим гравців в цьому лабіринті, нас стає все менше і менше. Проте нам залишається знайти лише 4 шматочки сиру. Ця рація знову не показує, де знаходиться наступний шматочок. Так, телепортам я більше не довіряю, тому що вони нас перекидують саме там, де знаходиться ця криса. Там є, дивися, там є сердечко. Беремо extra life, швиденько беремо сердечко. Тепер у нас з тобою, навіть якщо вона нас зловить, у нас знову буде з тобою два житті. Телепорти, телепорти, так. Та що ж це таке? Ну я ж кажу, це прям жорстоко. Телепорт нас перекинув прям поруч там, де ми з тобою були. Рація знову не показує сир. Що ж це таке відбувається? Так, швиденько, швиденько біжимо сюди. Так, там є ще одна сфера. Ну що ж, давай ризикувати чи ні? Все? А ні, дивися, вона прям біжить за нами. Так, мабуть, треба було все ж таки стрибати в той телепорт. Ще одне сердечко, проте вона нам зараз не поможе, тому що у нас з тобою три життя із трьох. Все, начебто відірвалися. Дивимося, що показує рація. Рація нічого не показує, залишається 3 шматочки сиру. У нас 9 гравців залишилося в цьому лабіринті. Перші 50 сирів ми знайшли за 3 хвилинки, а ось ці останні сири не можемо знайти досі. Так, там ще одна криса, так, швиденько, швиденько тікаємо. Вона не повинна нас зловити. Де хоча б одна баночка блоксіколи? О, попереду я вже бачу одну баночку, все, тепер у нас є з тобою прискорення, а вона продовжує нас переслідувати. Там десь була сфера, але я зовсім туди вже не зможу повернути. Тут іще один шматочок сиру. Головне зараз взяти його, навіть якщо ми його візьмемо, а потім нас зловить криса, нічого страшного. Але де він є? Мабуть, я повернув не туди, де було потрібно, тож доведеться зараз повертатися або ж просто проходити з іншої сторони. Швиденько-швиденько тікаємо, тому що вона прям дуже близько до нас і вона починає нас наздоганяти. Ось там у нас з тобою знаходиться сир. Я дуже сподіваюся, що зараз ми з тобою його візьмемо. Повертаємо сюди, воно десь тут, він десь тут, ні. Ні, там є сфера. Мені здається, що я повернув зовсім... А, ні, дивися. Все ж таки ми знайшли з тобою 64 сири. Один сир залишається. Один шматочок, і ми пройдемо цей лабіринт. Але щось мені підказує, що навіть як ми зберемо ці 65 шматочків, нам з тобою доведеться ще й шукати двері виходу. Ось там знаходиться наступний останній шматочок сиру. А де криса? А де Серйозно? <laughs> Тобто я біг їй назустріч? О, ну це було прям максимально жорстоко, ну навіщо так робити? Все, я тепер зовсім не знаю, де знаходжуся, наскільки я далеко від останнього шматочку сиру. Нас залишається 6 гравців в цьому лабіринті. Там є сфера, так, де у нас там шматочок. Рація зовсім не показує. Тобто ми з тобою навіть, напевно, що не дуже й близько до цього останнього шматочку сиру. Хтось із гравців знайшов останній шматочок сиру, нам показують двері з виходом, куди нам з собою треба буде добігти. Швиденько, швиденько біжимо до них, головне зараз це не натрапити на цю крису. А я чув, що вона десь пробігала неподалік від нас, і я зовсім не пам'ятаю, скільки життів у мене залишалося, одне чи два. Якщо у нас залишилося два житті, то тоді нічого страшного, якщо криса нас піймає. А якщо воно останнє, не дуже хочеться програти тоді, коли у нас вже відчинені двері з виходом. Повертаємо сюди. Ні, здається, там немає дороги, треба зараз обійти швидесенько ось це місце. Повертаємо ось сюди, так, вже дуже близько двері з виходом. У нас з тобою є extra life, треба взяти його в руки. Так, тут знову немає виходу, повертаємо сюди. І де гравці? Нас п'ятеро, і я жодного не бачу в цьому лабіринті. Де вони там поховалися? Чи вони вже вийшли в ці двері? Залишається зовсім трохи, ми майже добігли до дверей виходу і... Я потрапив в телепорт? Серйозно, мене відкинув телепорт назад? О, і за цих білих дверей я зовсім не помітив, що там був цей телепорт. Так, зараз нам треба швиденько добігти до дверей. Я вже чую, як криса починає бігти за нами. Сердечко, є, у нас з тобою є плюс одне життя, тож якщо вона спіймає, то ми з тобою точно зможемо вижити. Все, ми з тобою пройшли цей лабіринт. Отримали бейджика, це було прям максимально, просто максимально складно. Мені здається, що навіть третю частину не було так складно проходити, як цей величезний, величезний лабіринт сиру. Ось так ми з тобою пройшли цю гру. Наступні гравці, тобто гравці, які бігли за нами, там вони десь досі біжать. Ну що ж, давай виходити в ці двері. Непросте сьогодні було проходження, але я радий, що ми з тобою все ж таки змогли пройти цей лабіринт, не дивлячись на те, що криси постійно на нас полювали вже під кінець самої гри. Але я все ж таки чекаю, коли вийде саме четверта частина сирного лабіринту. Напиши в коментарях, як тобі такий лабіринт, а з тобою, як завжди, був Чейз. Побачимося у наступному відео.